Друзі, всім привіт! Мене звати Люба і я рада вас вітати на своєму каналі. І це гороскоп для представників знаку Овен на березень 2026 року. Отже, Овни, давайте подивимося, що на вас чекає в березні місяці. А розпочнеться місяць з того, що 2 березня планета Марс змінює знак і переходить в знак Риби. І це для вас буде 12-й сектор гороскопу. Давайте скажемо так, що Марс в Рибах – це не дуже сильне становище, тому що це риби, це водна стихія, і якби можливості Марса вона зменшує, скажімо так. А для вас це буде 12-й сектор. Тобто по 12-му сектору це такий сектор ізоляції, еміграції, далеких земель, пізнання себе. Тобто, якщо ви захочете активно рухатися в цьому секторі, там, наприклад, вам на візу треба подавати, то, знаєте, як ніби чогось буде бракувати. Наприклад, ви ніяк не можете дочекатися в черзі на візу, або ви, наприклад, хочете ходити на психолога, а не можете там наскладати певну суму, тому що це тривалий там процес, розумієте? Тобто, якби трошки вам в цій сфері буде бракувати енергії, того, що Марс знаходиться в падінні. Наступна тема – це місячне затемнення, яке відбудеться 3 березня в 12 градусі знаку Діва. І це для вас буде шостий сектор гороскопу. Хочу сказати, що зараз ми перебуваємо в коридорі затемнень, адже перше затемнення було сонячним і воно відбулося 17 лютого в знаці Водолій у вас в 11 секторі. А зараз місячне затемнення. І давайте детальніше зупинимось на місячному затемненні. Що це взагалі означає? Місячне затемнення – це так як повня, але воно, звичайно, має набагато більшу силу, типу воно потужніше. Але що відбувається по затемненнях? Звичайно, це те, що вже якби назрівало в вашому житті. Це не те, що прийшло раптово і ви не відчували це. Це часто те відбувається, на що люди не можуть наважитись, розумієте? Тому що ми звикаємо до всього, ми звикаємо до місця, де ми мешкаємо, ми звикаємо до нашої сім'ї, до роботи і так далі. Але в даному випадку у вас це стосується саме теми роботи. Це шостий сектор гороскопу, це робота, здоров'я і ваша рутина. І тут буде закінчення чогось, тому що місячне затемнення завершує. Наприклад, якщо це тема, що стосується роботи, може бути так, що вас звільнять з роботи, або ви приймете рішення закінчити працювати на цій роботі. Наприклад, Ви розумієте, що ви вже спеціаліст, який може мати там, наприклад, свою фірму, або у вас набагато більші і можливості, і ви набагато краще працюєте за цю конкретну зарплату, яку вам платять. Ну, в будь-якому випадку це якесь закінчення. Може бути закінчення якогось проекту, який тривав довго. Цей проект міг тривати 1,5-2 роки. Того, що по затемненнях це так, так? І може ще бути у вас тут операція. Теж, розумієте, якщо у вас була якась хвороба, наприклад, і так далі, то тут вже якби закінчення цього, тобто, наприклад, людині роблять операцію, і що відбувається? Проблема, яка була в людини, вона зникає, тому що там, чи там по одному питанню, чи по другому, розумієте? От, і ще, що стосується зміни рутини, теж, ну, типу, можливо, ви сиділи весь цей час в декреті, декрет ваш закінчується, розумієте? Тобто це не говориться зараз про початок чогось нового, це про закінчення певного етапу в вашому житті. Наприклад, закінчується декрет, ви вже там не будете багато часу проводити з дитиною і так далі. Наступна тема – це Венера, адже 6 березня Венера змінює знак і переходить в знак Овен. Це, звичайно, для вас буде перший сектор гороскопу. І що це означає? Взагалі, для кожної людини, там, де знаходиться Венера, в її першому секторі гороскопу, в її знаці зодіаку, це найкраще становище, тому що Венера все ж таки це одна з найкращих планет в астрології, тому що що символізує собою Венера? Вона символізує розкіш, гроші, хороше самопочуття, красу. А що найважливіше в цьому світі? Звичайно, ці речі, які я перерахувала, і ще здоров'я, тому що грошима реально ми можемо закрити дуже багато питань в нашому житті, не знаю, 95% питань, 99% питань. Тобто гроші дуже багато чого вирішують, а Венера дає гроші. І що це для вас означає? Це може бути рух вашій діяльності, розумієте? Тобто ви можете заробити на такому становищі Венери, і відразу хочу сказати, що вона буде недовго, так, трошки більше 3 тижнів у вас в першому секторі, тому варто скористатися такою можливістю. Звичайно, варто прорахувати всі ризики, але, можливо, у вас була якась пропозиція, ну, по роботі, розумієте, там відкрити ресторан, чи відкрити новий магазин, чи попробувати продавати онлайн, що зараз дуже популярно. Я ще пам'ятаю, колись Десь це було орієнтовно 10 років назад, я дивилась YouTube, і тоді в YouTube говорили, що от скоро все буде в онлайні, навчання в онлайні, дуже багато роботи в онлайні. І ви знаєте, тоді я так призадумалася над цим, тому що, ну, це такі були люди-аналітики, які мали бізнеси по всьому світу і так далі. Я така думаю, варто звернути увагу на ці слова, так? І бачите, пройшло багато часу, і дійсно зараз практично все в онлайні. Можливо, якщо ви мали якийсь магазин, продавали все офлайн, так, що у вас стаціонарний магазин. Зараз, можливо, ви захочете попробувати онлайн. І зараз це дуже добре по становищу Венери, що у вас дійсно прийдуть клієнти і будуть доходи. Ще чого це стосується? Звичайно, нашої зовнішності, тому що Венера, коли в нашому першому секторі, ми виглядаємо розкішно, просто шкіра наша сяє, волосся сяє. Що стосується чоловіків, так само виглядають дуже добре, стильно і так далі. Тобто це хороше становище. І ще у вас може бути зміна статусу теж по першому сектору. Тобто, можливо, ви вийдете заміж або женитесь, або зміниться матеріальний ваш статус. Наступна, значить, тема – це Юпітер. Юпітер, який зараз рухається по знаку зодіаку Рак, він рухався ретроградно. І ретроградний він був ще з осені 25-го року. А зараз, 11 березня, він розвертається прямо. І це для вас буде четвертий сектор гороскопу. Взагалі, Юпітер – це така масштабна світова, соціальна, глобальна планета. І це не особиста планета, як Венера чи Меркурій, яка має конкретно вплив на вас. Це більше, ну, таке розуміння певного масштабу, розумієте? І в розумінні того, що, значить, що стосується четвертого сектору, а четвертий сектор – це сектор нерухомості, це сектор, який відповідає за місце нашого проживання. Може бути так, що ви планували кудись емігрувати, тому що четвертий сектор – це ще сектор, який відповідає за імміграцію. І це якось відтерміновувалось, скажімо, ви зважували всі за і проти, обдумували там, наприклад, яке місто вам обрати, чи який штат вам обрати, якщо ви там в Америку, наприклад, планували емігрувати. Америка ж дуже велика, так? І там відкладали гроші елементарно, бо як людина може кудись їхати, якщо в неї немає фінансових можливостей? Тобто це такий був етап аналізу, зважування всього. Можливо, весь цей період часу, це десь 5 місяців, ви обирали собі, яку нерухомість вам придбати.
Ло, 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 Бель. <laughs> Перепрошую. Собака мене побачила. Чві! Собака прийшла привітатись, нічого. От, і в такому розумінні. Наступна тема – це новий місяць, який відбудеться 19 березня в знаці Риби. І це для вас 12-й сектор гороскопу. Що це взагалі означає? Це коли в нашому житті відбувається щось нове. А чого саме стосується це нове? Це стосується 12-го сектору гороскопу. Це сектор, який відповідає за еміграцію, за усамітнення, за візи, за пізнання себе і так далі, і так далі, і так далі. І, можливо, тут, бачите, у вас от прослідковується оця тема переїзду, еміграції, далеких земель. І, можливо, тут у вас буде якесь прийняття рішення, можливо, ви отримаєте якусь пропозицію по роботі, можливо, ви знайдете якихось своїх друзів, однокласників, одногрупників, які скажуть: та приїжджай до мене, ти в мене можеш там місяць пожити, наприклад, поки там не облаштуєшся, не підшукаєш собі житло і так далі. Тобто тут вас чекає якась новина, або, можливо, ви знайдете психолога для себе, почнете працювати і, зрозумієте, що ви міняєтесь, як ви по-іншому ставитесь до речей і так далі. Можливо, ви підете на якісь курси, можливо, ви почнете медитувати і теж зрозумієте, що це, наприклад, заспокоює ваш розум і так далі. Наступна тема – це сонце, адже 20 березня сонце змінює знак і переходить в знак Овен, і це, звичайно, для вас буде перший сектор гороскопу, і в Овні починаються дні народження. Ви знаєте, я дуже люблю цей знак зодіаку Овен, тому що він подібний на мене, на мою енергію, тому що я по стихії вогонь. І я хочу вам побажати, що ви такі сильні люди, я хочу вам побажати, щоб ви за ніщо не переживали в житті і йшли дійсно у свої страхи, у якісь свої комплекси, тому що у страхах є все, у страхах є наш успіх, є реалізація і так далі. І якщо ви чогось боїтесь в своєму житті, треба реально задуматись, чого ви боїтесь і чому ви цього боїтесь. Я переконана на 1000%, якщо ви підете в це, то у вас багато сфер вашого життя можуть заграти новими фарбами. І бажаю вам щасливого нового року вашого життя.
От, звичайно, це ваш період і період ваших днів народжень, і період, коли ви класно себе почуваєте, того що сонце нам як висвітлює, воно нам як помагає. Наступна тема – це Меркурій. Хочу нагадати, що Меркурій був ретроградний, і він і є ретроградний з 26 лютого по 20 березня. І зараз, 20 березня, він закінчує свою ретроградність. Тобто, якщо у вас були плани купувати нерухомість, купувати рухоме майно, автомобілі і так далі, техніку, переїжджати, розпочинати щось нове, то це можна робити приблизно з 23 березня. І Меркурій у вас знаходиться знову ж таки в 12 секторі. Якщо ви планували якісь переїзди і так далі, то вже після 23 березня. Наступна тема – це Венера, знову ж таки, тому що 30 березня Венера змінює знак і переходить в знак Телець, тобто цього разу Венера недовго знаходиться, значить, в одному знаці, і вже з 30 березня Венера переходить в Телець, і це для вас буде другий сектор гороскопу. І що це означає? Що вам буде якби щастити у власних ваших доходах. Тобто ви будете добре в цей період часу заробляти. Це стосується тільки вас і тільки ваших доходів, тому що другий сектор – це сектор грошей, які ми самостійно заробляємо. І тут у вас буде прибуток. От такий місяць чекає на вас, Овни. Дякую, що дивитесь. Підписуйтесь на канал, <laughs> ставте вподобайки, пишіть коментарі і зустрінемось в наступних відео.